Привітики усім! Дивіться, як гарненько очистилась водичка. Все прозоро, все класно. Донишко таке чистесеньке кругом. Дивіться, як гарно чистенько все. Ось так. Ми вчора з вами попилососили. Хто не бачив, пройдіть в предыдуще відео. Перед цим я скидувала, я показувала, чим я забираю всі оці какульки з дна. Є засіб такий, що я використовую, і прекрасно він впорується з цим. В принципі, мені подобається. Дивіться, все чистесенько, все шикарно. Просто донишко, все чистесеньке. І рибки задоволені всі. Так, сьогодні ми їдемо в село. Слідуще відео вам покажу з дачі, що там робиться. Там, певно, що завал-завал. Рибочки мої сидять в відсадничках. Рибки залишаю на сестричку меншу, вона приїде. Котиків лишаю теж на сестричку. І зустрінемося вже в селі, на дачі. Подивимося, може, сходимо з вами в лісочок наш, за рижиками подивимося. Може, е, буду щось робити, думаю, з клубничкою трошки подосаджую з міжряді, якщо там десь щось не досохло. Бо, певно, що там майже вся клубничка суха, агроволокно, казали, е, трохи порвалося. Те, що пишуть три сезони, ніфіга воно не три сезони. Воно один сезон і все. Може, залежить від регіону, не знаю. Так що все, всім удачки, всім пока. Зустрінемося вже в... на дачі. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.